Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу вам, які я рідини замінив в автомобілі, тобто зробив Т О, і буде невеличкий розіграш ось таких речей. Тобто це є мікрофібра та поліроль для панелі. Про те, як можна виграти це, я розповім вам згодом. А зараз я вам розкажу, скільки все обійшлося мені, як я зробив Т О. Дивіться, загальна сума цього Т О, що я зробив, вийшла сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Що входило в це Т О? Мастило поміняв я, антифриз у цьому бачку, це я поміняв теж новий, фільтр повітряний, фільтр салонний, фільтр масляний, гальмівна жидкість теж була поміняна, ремінь генератора та два ролики генератора. І ось таке, можна сказати, повноцінне Т О обійшлося мені цю суму. Так, а тепер розкажу вам умови, за яких можна виграти ось ці речі. Так, перша умова. Під цим відео вам потрібно поставити будь-який коментар. Але тільки один. Тому що як ви поставите три-чотири, програма не буде читати ці коментарі. Більше коментарів не означає більше шансів, тільки один. Друге. Ви маєте бути підписані на цей канал. Третє. У вас має бути відкритий доступ до ваших підписок в YouTube каналі, щоб я дійсно перевірив, чи ви підписані, чи ні. Всім бажаю перемоги. Розіграш відбудеться у неділю ось цього числа. Так що всім щасливо!
What you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.